Слава Україні! Впродовж випуску розповім вам про наслідки ворожого обстрілу ізяславчанина, який подарував аферистам 87 тисяч гривень, волонтерську роботу, яка допомагає військовим, а також про інші події країни та області. Не перемикайте. Вранці російські війська атакували Одещину. Внаслідок удару зазнали пошкоджень об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Сталося займання у житловому дев'ятиповерховому будинку, пошкоджено фасад і вікна. Рятувальники оперативно ліквідували полум'я. Окрім цього, вогнеборці загасили загорання на одному із об'єктів енергетичної інфраструктури. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. За 4 тисячі доларів США посадовець одного з навчальних центрів територіальної оборони обіцяв, так би мовити, вирішити питання, аби військовослужбовця не направляли в зону бойових дій. Йдеться про заступника командира центру, який вимагав хабар, погрожуючи у разі відмови негайним відправленням на фронт. Родичка військового звернулася до правоохоронців і діяла під їх контролем. Після отримання обумовленої суми посадовця затримали, гроші вилучили. Чоловіку повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. В Україні розширюють мережу пунктів незламності у відповідь на наслідки масованих ударів РФ по енергетиці. Кабінет міністрів ухвалив зміни до порядку їх роботи. Як повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко, з'являться опорні пункти, які зможуть працювати понад 48 годин безперервно, матимуть запаси води та електроенергії, стабільний зв'язок, а за потреби – спальні місця. Опорні пункти розгортатимуть з урахуванням кількості населення і з можливістю збільшення кількості місць для ночівлі. Попрощалися з героєм у Хмельницькій громаді. Додому на щиті повернувся Андрій Юрійович Гамага, 1986 року народження. До війська чоловіка мобілізували у травні 2023-го. Ніс службу у лавах 5-ї окремої штурмової київської бригади. На жаль, 27 грудня 2025 року захисник загинув під час виконання бойового завдання у Пологівському районі Запорізької області. Вічна пам'ять та слава оборонцю, щирі співчуття рідним. На Ізяславщині 56-річний чоловік став жертвою інтернет-шахраїв, намагаючись придбати сільгосптехніку. На популярній онлайн-платформі він знайшов оголошення про продаж гноєрозкидача за вигідною ціною та погодився на умову повної передоплати.
Після переказу 87 тисяч гривень, так би мовити, продавець зник, а товар покупець так і не отримав. За фактом шахрайства поліція Шепетівського райуправління відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре закликають не переказувати кошти наперед за дороговартісні покупки та користуватися лише перевіреними онлайн-ресурсами. Сьогодні буде гучно в межах Старокостянтинівської громади до 15:00. Там заплановане знищення вибухонебезпечних предметів, повідомили в Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Прохання до мешканців зберігати спокій, але в жодному разі не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Використовуйте найближчі укриття для своєї безпеки. Офіс «Розумне довкілля Хмельницький», що працює у ТРЦ «Монблан», уже четвертий рік поспіль виготовляє окопні свічки для потреб Сил оборони України. Ці прості, але життєво необхідні засоби допомагають військовим у польових умовах зігрітися, підігріти воду чи приготувати їжу. Від початку повномасштабної війни з 2022 року громадою на передову передано понад 14 тисяч окопних свічок. Наразі команда зосереджена на підготовці матеріалів для наступних етапів виробництва та проводить збір коштів на закупівлю парафіну – це ключовий компонент. Після формування необхідного запасу буде повідомлено про подальші кроки та можливості долучитися до виготовлення свічок. 22 січня о 14:00 у Музеї історії міста Хмельницького відбудеться масовий захід національно-патріотичного спрямування з назвою «Джерела нашої стійкості». Під час історико-документальної події учасники розглянуть взаємопов'язані та актуальні теми: ідею соборності України, подвиг героїв Крут, а також сучасну російсько-українську війну як продовження боротьби за українську ідентичність, державність і свободу. Захід відбудеться за адресою: місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 30, другий поверх. До участі запрошуються усі охочі, хто цікавиться історією становлення єдності та стійкості української держави. Дякуємо вам за приділений час та увагу. Ми вже готуємо для вас оновлений випуск. Разом з тим не забувайте і про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого.